Що стосується енергетичного ринку, знаєте, це вже анекдотична ситуація. Читаємо телеграм-канали, читаємо інтернет, дивимося, слухаємо. Сьогодні світло відключають. Ні, сьогодні світло не відключають. Сьогодні у нас є дефіцит в електроенергії. А, уже завтра у нас немає дефіциту. Ми будемо вас обмежувати, ні, в нас вже достатньо. Ну, знаєте, ну це вже точно не ІПСО російське. Це не вони вже працюють, це вже наш український безлад. Чого такий безлад? Тяжко мені сказати. Приблизне бачення є, це, так, це те саме, що бачення було по збільшенню тарифу. Спочатку обіцяли, що він не буде збільшуватись, потім його збільшили, а тепер потихеньку нас готовлять, що він буде збільшуватися ще, а зараз потихеньку готовлять, що ще й газ буде збільшуватись. Не хочу впадати тут в економічну складову, там доцільності, недоцільності. Ну, щось мені не зовсім по душі всіх цих економічних питаннях, які зараз є в Україні, в тому числі по енергетиці. Зрозуміло, що Росія багато розбила наших ТЕЦ, це зрозуміло. Але зрозуміло, що ТЕЦ не були в першу чергу ключовим генеруючим поставщиком електроенергії на український ринок. Вони були регуляторами перепаду напруги в більшій мірі. Зрозуміло, що Україна не так давно надлишки електроенергії транслювала в Євросоюз. Зрозуміло, що ми об'єднані з Євросоюзом єдиною енергетичною системою. Зрозуміло, що при нехватці електроенергії ми можемо брати в них. З другої сторони, я знаю від своїх знайомих, які доволі, на мій погляд, компетентні люди і які високого рівня професіонали, які стверджують про те, що в нас є атомні станції, які мають контракти на поставку електроенергії за кордон. З економічної точки зору мені зрозуміло, атомна електроенергія дешева, продаючи за кордон дорого, вони мають гроші на свій розвиток. Ну, тобто питання в комплексі і цілісно дуже запутане. І я думаю, що навіть не кожен професіонал у ньому може розібратися, де правда, а де кривда. А народу, знаєте, кидають оці, цю інформацію, часом ці фейки, то збільшують тарифи, то зменшують тарифи, то електроенергії буде вистачати, то не буде вистачати. Ну, дуже хотілося б, щоб якось воно все це діло упорядочилось, тому що нам самої війни вистачає як потрясіння, випробовування, а коли ще йдуть оці відключення, і ці відключення сумарно по дванадцять годин, то це, по-перше, обтяжливо, по-друге, це збиває, скажімо, багато планів і багато роботи. Та що тут говорити? Ну, я тут не сужу наших енергетиків, бо я говорю, я не можу рахувати себе фахівцем в цій галузі, сказати, чи все можливе робиться, чи неможливе робиться, чи все-таки тут є якісь бізнес-інтереси. Я просто знаю про те, що коли є отакий хаос в інформаційному просторі, то це якась путаниця, знаєте, якийсь безлад. Ну, а в цьому безладі, як кажуть, в мутній воді добре рибку ловити. І народ тут запутало так, чи народ запутали, чи народ запутався в цьому безладі, що ми не можемо зрозуміти, вистачає в нас електроенергії, чи не вистачає. А що буде взимку, якщо влітку вроді би не вистачає? І тут йде таке нагнітання і ще якась додаткова тривожність, а вона нам потрібна під час війни. І за що дуже хотілося б, щоб все-таки цей, ну, безлад стабілізувався, ну, стабілізувався в тому плані, щоб у нас все було е, нормально з е, енергосистемою. Я не применшую тих, тої біди, яку нам зробили росіяни, особливо по ТЕЦ. Але ще раз наголошую, Мова йде не тільки про генеруючі, тобто не тільки про те, що виробляє електроенергію. І щоб було зрозуміло, більше п'ятдесят процентів електроенергії виробляють атомні станції. А мова йде ще про те, що ми в єдиній енергосистемі Євросоюзу. То як роблять толкові сусіди? Якщо в тебе щось не вистачає, то тобі дають. То я думаю, що Євросоюз настільки тої електроенергії запічканий, що він вночі весь світиться, що вони з нами там по чуть-чуть поділитися, і це по чуть-чуть нам би отак, знаєте, зверхом вистачило без всяких перебоїв. Ну, а можливо, я в чомусь помиляюся. Але думаю, що стабілізувати, скажімо, енергосистему України, я чомусь так вважаю, що це реалістично, навіть по тій причині, що це не зима, весна двадцять другого року. Це зараз уже літо двадцять четвертого, і ми вже два з половиною роки у війні, і значить ми вже і навчилися, і мали здобути досвід, як протидіяти цим всім російським, скажімо, агресіям відносно нашої енергосистеми. Запрошую підписуватись на мій YouTube канал, і, звичайно, буде приємно, що ви поставите свої вподобайки. Ну і якщо порахуєте потрібно, пишіть коментарі, будемо спілкуватися, будемо слухати думку один одного. Дякую.